Едгар Аллан По. Ворон. В тихий час глухої ночі вабили ослаблі очі дивовижні та урочі книги давнього письма. Я дрімав уже з утоми, та нараз почувся в домі тихий стукіт незнайомий, незнайомого пітьма, то застала у дорозі, прошептав я: так, пітьма, більш нікого тут нема. Ах, у пам'яті упертій, грудня зимні круговерті, вуглик на порозі смерті, клаптик мороку вийма, кличу світанкову пору, душить розпач душу хвору, не зарадять книги горю, горю, що Ленор нема. Діви чистої святої на землі давно нема, вкрила тем'я пітьма. І непевність висне німо, в шовку штор живе незримо, душу сповнює тривога, страхом трепетнім пройма. Щем би в серці приглушити, тож почав я говорити. Просить гість якийсь пустити до кімнати, бо пітьма, більш нікого тут нема. В душу спокій і наснага увійшли, зросла відвага. Пане, мовив я, чи пані, не хвилюйтеся дарма. Бачте, я дрімав з утоми, стукіт ваш був невагомий. Поки стукіт усвідомив, сон, подумав я, притьма. Це, я думав так, приснилось. Двері я відкрив, нема. Ні душі, німа пітьма. У пітьмі я довго стежив, дивні думки мережив, смертним досі невідомі. Довго так стояв дарма. А стривоженої тиші ані шелест не колише. І Ленор, що найтихіше, прошептав я крадькома. І луна Ленор вернула, і знову залягла німа тиша, тиша і пітьма. Я вернувся до світлиці, в груди полум'я струмиться, раптом знову стукіт чую, вже сильніший. Тут сама думка рятівна приходить, це ж бо вітер колобродить, стука у віконну раму, таємниці тут нема, вітер стука крадькома.
Розчинив вікно я сміло, з шумом розгорнувши крила, увійшов статечний ворон, мов минувшина сама. Не кинувши головою, із вельможною пихою йде поважною ходою, знявсь і подив обійма. Знявсь і сів на бюст Палади, мов нікого тут нема. Знявсь і сів, мов тінь німа. Розпачу й журбі на зміну я всміхнувсь. Кумедну міну зберігав поважний ворон, велич древності німа. Ти ж опудало провісне, та не боягуз ти, звісно, древній вороне зловісний з того краю, де пітьма. Як вельможність вашу звали, де Платонова пітьма? Ворон прокричав: «Дарма!» Здивувався я незмірно. Птах промовив чітко, вірно, хоч і мовив недоречно, сенсу в слові тім нема. Та скажіть, хіба не дивно крукові, хіба властиво, щоб він отак сміливо над дверима сів притьма? Птах чи звір, щоби втомився, мов нікого тут нема, птах із іменем дарма. А самотній ворон мовив тільки те єдине слово, ніби скинувши окови із душі тягар ярма. Знову стало німо й тихо, скам'янів, немов не диха. Ворон, поки я на лихо, прошептав: а вже нема давніх друзів на світанку, і він піде, надій нема. І промовив птах: дарма. Я здригнувся, надто вдало слово те у тиші впало. Так, сказав я, це єдине заучив він видома від господаря старого, лихом гнаного, і стогін слово розпачу німого, що життя прийшла зима. Спів погребний по надії не йшов йому з ума. Стогін той дарма, дарма. Ворон знов на зміну суму сміх навіяв. Я присунув крісло до дверей погруддя й птаха, що немов дріма. Сівши в крісло непорушно, я почав сплітати скрушно думку з думкою і слушно запитав себе притьма. Що цей древній крук незвісний, лиховісний, мов пітьма, провіща своїм дарма? Роздумів текли хвилини, та ні слова я не кинув ворону, що пік очима, мов жаринами двома. І текли, спливали миті, голову я став хилити до м'якого оксамиту, що окреслила пітьма.
А Ленор до оксамиту, що окреслила пітьма, вже не хилиться. Дарма. І здалося, плив незримо дим з кадила Серафима, що проходив по світлиці тихим кроком крадькома. Крикнув я: слабка людино, це Господь послав хвилину забуття від мук невпинних, що Ленор взяла пітьма. Пий же забуття, про неї пам'ять забере пітьма. Ворон прокричав: дарма. О, пророче, зла появо, ти ж пророк, хоч би й диявол, чи послав тебе спокусник, чи й зі свого виру тьма вивернула органом самотою в світ незнаний, в хижу жахом вічним гнаний, викрий правду, чи зніма хоч бальзам у Галаадах біль з душі, чи не зніма? Ворон прокричав: дарма. О, пророче, зла появо, ти ж пророк, хоч би й диявол, заклинаю небесами, Богом, що над усіма, серцю в розпачу лещатах, мусиш, мусиш ти сказати, чи в Едемі хоч обняти є надія, чи нема. Осяйну Ленор обняти, є надія, чи нема? Ворон прокричав: дарма. Скинувсь я, ворожа птахо, словом цим з-під мого даху, щезни геть у люту бурю, де Плутонова пітьма. Геть неси й тінь потворну, і оману лихотворну, вийми з серця дзьоб свій чорний, місця тут тобі нема. Поверни мою самотність, місця тут тобі нема. Ворон прокричав: дарма. І маячить перед зором чорний ворон, чорний ворон, на паладі білім бюсті, душу в розпачі трима. І подібний погляд має тільки демон, що дрімає, світло лампи вирізняє тінь чорнішу, ніж пітьма. Й душу визволити з тіні чорної, немов пітьма, не спромога вже. Дарма.